Так, ну що, вітаю, добрий вечір. Почнемо наш розіграш через 5 хвилин. Поки 5 хвилин можемо перевірити, що у нас нормальний звук, що все гаразд. Тому якщо чуєте, що зі звуком проблем ніяких немає, немає того ехо, як минулий раз. Сподіваюсь, воно вже пішло. То напишіть в коментарях, як чуєте. Так, бачу, нас тут ще тут небагато, бо всі в основному прийдуть по ходу на 8:30, як заплановано. Але хтось уже є. То давайте напишіть, <laughs> як мене чути. Чи гаразд, чи не гаразд. Там YouTube чогось не дає прям всім писати коментарі, тільки тим, хто залогінився і тим, у кого створений канал з можливістю заливання якихось відео. Тому, відповідно, якщо у вас немає можливості написати коментар, це окей. Так, все добре, пише Діма. Діма, дякую. Хоч хтось написав, що з звуком все гаразд. Добре, може у вас є якісь питання, то давайте, поки у нас є пару хвилин, то може на щось встигну відповісти. Їздив сьогодні знімати відео про рік вражень. Вчора я їздив знімати про технічне обслуговування машини, тож буде цікаве відео про те, що з машиною було за рік. <laughs> Да, Діма, всі могли забути вечір неділі.
Я розумію, всі могли забути за розіграш. Ну, він буде в записі. Якщо хтось провтикав, то він буде в записі, можна потім передивитися, плюс я зроблю пост тих, хто виграв, відмічу в пості, щоб всі не провтикали забрати свій виграш. Якщо хтось забуде забрати, він буде лежати тривалий час, то далі потім будуть наступні люди в списку розіграний. Тобто, якщо у нас, наприклад, виграє зараз от 8 людей, серед тих 8 у нас, наприклад, 5 забрали, 3 не забирають, то через тиждень я просто забираю, просто наступні 3, коротше, їм видаю. Про акцію. Значить, акція сьогодні у нас акція від компанії CloudPay, це білінг, який має кілька зарядних станцій прикольних. Всі станції потужні від 80 кВт і вище. Станції в місті Києві, в Дніпрі і в Львові. Також навколо Києва є в Борисполі, буде скоро ще в Софіївській Борщагівці. Там зараз є два оператори, це Greenline Energy та переходить туди Vivat. У Vivat багато класних локацій буде цього року, тож можна буде гарно зарядитися. CloudPay пропонує безкоштовну зарядку для тих, хто сьогодні виграє. Зарядка буде номіналом, наприклад, тут є у нас 50 кВт годин купон та 25. Виграєте купон, наприклад, на 50. Вони беруть найвищий свій тариф мережі, наприклад, це у них зараз 13,50. Множимо 13,50 на 50 кВт годин, отримаємо там 600 з чимось гривень. От ця сума йде вам на баланс CloudPay. І можете використати ті гроші з балансу, коли хочете, можете навіть наступного року. Тому кількість станцій буде збільшуватись, і, відповідно, якщо у вашому місті немає ще станції від CloudPay, то вона може з'явитися пізніше, а ви не обмежені в часі використання цих коштів. Навіть якщо у вас зараз немає електромобіля, все одно можете взяти і потім використати пізніше, коли купите. Буде вам додатковий стимул купити. Там. Також, звісно, у них є тарифи нижчі, ніж за 13,50, зокрема у Greenline 13 гривень DC, на AC ще менше. Тому якщо ви виграли купон на 50, можете, в принципі, зарядитися і на 60 кВт годин, просто по нижчому тарифу. Тому 50 це така просто цифра конверсії. Тобто ми конвертуємо все це в результаті в гроші, які тут на рахунок. Так, бачимо, у нас зараз вже дивляться 20 людей.
Давайте ще трошки почекаємо, 5 хвилин, почнемо розіграш в 20:35. Напишіть, будь ласка, поки якісь ще питання, що вам ще цікаво було б. Можливо, про CloudPay, чи про акцію, чи просто так по відео, чи може вас щось по машині турбує. Не можете вибрати собі вам Jaguar I-Pace чи Tesla. Бо у мене є телеграм-канал, мені періодично люди пишуть різні питання по електромобілях, то у вас є зараз шанс написати це прямо в прямій трансляції. Так, ну у вас поки питань нема, да? Ну, давайте ще щось порозказую. Кілька хвилин і будемо розігрувати. Такі акції планується і далі робити. Ну, тобто, у нас була минулого місяця акція від Quick Power. Цього місяця акція від CloudPay. Наступного місяця також буде акція. Також дивіться обов'язково дайджест. Залишайте там коментарі, пишіть, беріть участь в акції, і буде наступного місяця також крута акція, крутий розіграш на безкоштовну зарядку від ще одного українського бірінга, доволі великого, з станціями по всій Україні. Тож пробуємо так. Пробую кожного місяця, щоб була якась акція прикольна для моїх підписників, для глядачів, щоб могли безкоштовно заряджатися на різних цікавих станціях. Бо фактично у нас немає в Україні безкоштовних зарядок. Це тільки за рахунок таких акцій можна десь зарядитися безкоштовно. Так. Питає хлопець: німці, китайці або американці, що купляти? Те, що вам подобається, то купуйте. Є достойні машини на кожному ринку, є зараз і німці на китайському ринку, є американці в Європі, і, коротше, все перемішано. Що по брендах, то, звісно, краще купувати машини, які для європейського ринку, бо там CCS 2 порти, навіть якщо це машина з Китаю, наприклад, BYD, то, на мій погляд, краще купити BYD для європейського ринку з повною адаптацією під Європу. Це буде просто зручне користування. Але, звісно, дешевше купити з Китаю. Діма питає, скільки проїхала моя трійка? Так, у мене була Tesla Model 3, вона проїхала, я її купував, було 70 тисяч, продав було 110 чи 115 тисяч кілометрів. Тобто я проїхав на ній 40-45 тисяч за десь трошки менше 2 років.
Так, трійка. Так, хай не буде відео про великий пробіг на трійці, тому що я її продав. Нема в мене більше трійки вже як рік. Буде відео про рік на bmw i4. От якраз познімав, та буду показувати. Так, добре. Час прийшов, всіх назбирали, хто хотів назбиратися, хто не прийшов, той подивиться в записі. Значить, що ми робимо? У нас є перелік людей. Да, Сергій, не густо. Ну, може, наступного місяця буде ще більше, не знаю. Тож так завжди. Перший раз важко, другий раз теж важко, а далі десь через разів 15 то буде нормально. Так, у нас, значить, є список людей, які оформили спонсорство, їх на сьогодні 12. І 135 людей, які залишили коментар з текстом, що вони хочуть взяти участь в акції від CloudPay. Я беру цей список, копіюю, вставляю його на random.org, і він зараз просто перемішує цей список. Далі вставляємо його сюди знову і дивимося, хто переміг. Так, randomize. Поїхали. Окей. Так, Сашко. Вітаю. Сашко, до речі, минулого місяця теж вигравав, так що оформлюйте спонсорство, ваші шанси на виграш будуть значно збільшені. Сашко виграв купон на 50, Нік С, він, до речі, минулого місяця не вигравав, то вітаю цього місяця з виграшем, теж на 50, Артем на 25 і Олександр Гальченко на 25. Олександр, до речі, оформив, якщо не помиляюсь, спонсорство нещодавно. Тож теж непоганий кейс, можете оформити спонсорство просто за кілька днів до розіграшу. І найдешевше спонсорство там щось, здається, 100 гривень чи 50 гривень, 10-50. Так. І, відповідно, заплатити 50 гривень виграти. От, бачите, сьогодні людина виграла на 350 гривень собі купончик. Тож, всіх вітаю. Спонсори можете мені писати в Telegram, відповідно, що ви перемогли. Так, далі у нас є перелік людей, тут 135 людей. Шанс виграти 6%. Не маленький, але і не суперкосмічний. Так, натискаємо знову таки Randomize, перемішуємо всіх, хто у нас тут є. Так, беремо цей прекрасний список сюди. Так, виграло у нас 8 людей. Давайте переходимо, дивимося. Перший Дмитрій Сидоренко. О, цей хлопець залишив аж 4 коментарі, ну, звісно, рахується лише один коментар. Дуже хотів виграти. Вітаю, виграв найбільший купон на 50. Так, другий, хто виграв купон на 50, це Сергій Сергійович. Вітаю. 6 купонів у нас по 25. Андрій Пилипчук виграв на 25.
Далі виграв на 25 ще Олег з ніком Марті Нон Арті. Ще на 25 виграв містер Сергій з Одеси, до речі. Я думаю, що в Одесі теж буде у нас все гаразд з CloudPay, тому не зараз, так потім. Віктор О також виграв на 25. Ще виграв Полін Куш, це, мабуть, Поліна. Поліна Куш, вітаю вас теж. Зверніться до мене, ви виграли. І людина з ніком Travel Reviews. Непогано. <laughs> Останній travel 20-го року, да, все як у нас в Україні. Да. Тож вітаю всіх, хто виграв, вам треба що зробити, щоб отримати свій виграш. Алгоритм дуже простий. Ви пишете мені спочатку в Telegram. У мене Telegram називається отак от. Ви пишете Telegram Temi, Bodnia UA. Відповідно, вас має перекинути. Коротше, якщо не перекине, просто напишете в Телеграмі Bodnia UA, або зайдете отак, от може зайти ще на YouTube, на мій канал. І тут от на моєму каналі є, отут от є далі промотати в кінці. Де ж воно тут є? А, у вас, мабуть, нема. Ні, у мене нема, у вас має бути в кінці там, типу, деталі. Коли нажимаєш на деталі. Або ось, дивіться, ось, отут є, все, супер. Отут на плашці є написано TikTok і ще одне посилання. От ще одне посилання, це на Telegram. Нажимаєте сюди, і вам відкриває мій Telegram. Пишете мені в Telegram, що ви виграли. Все класно. Даєте мені якийсь доказ, що це ваш аккаунт. Наприклад, як минулого разу ми робили, це фотографія там, або скріншот якийсь, або ще щось, що, ну, з вашого YouTube профіля, що це ваш аккаунт, що він належить вам. Далі ви маєте написати мені номер телефону, по якому ви зареєстровані в CloudPay. Я цей номер беру, передаю CloudPay, я його не зберігаю, він мені не треба, я його передаю в CloudPay, і вони вже поповнюють вам рахунок на відповідну суму. Це 25 помножити на, відповідно, от якщо ми множимо 25 на 13,50, ви виграєте або 33, або 338 гривень, або 600 з чимось, відповідно.
Так, або 338, або 675. Тобто у вас буде або максимальний виграш 675 гривень, або 337. Ну, загалом така акція схожа буде кожен місяць. Тому якщо ви цього місяця не виграли, не треба засмучуватись, ви виграєте наступного, все буде гаразд. Якщо хочете збільшити свої шанси, оформлюйте спонсорство, бачите, шанс тут 33%, тут 6%. Спонсорів не так багато. Мінімальне спонсорство 50 гривень на місяць. Якщо хочете отримати ще якісь плюшки, наприклад, ранній доступ до відео, це 200 гривень на місяць і вже є кілька наступних відео, які доступні для спонсорів. Наступне відео виходить 9 числа, це післязавтра. У вівторок відео буде про автомобіль Volvo. Також, якщо ви десь в цьому списку серед наступних там 2-3 людей, почекайте, можливо, ви також отримаєте свій купон, якщо хтось його не забере протягом одного тижня. Тож, така акція. Всім, сподіваюсь, сподобалося. Хто виграв, вітаю, хто не виграв, давайте наступний раз також виграєте. Тож, до зустрічі!